Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дорожній мильний папір. Це зручне та портативне рішення для гігієни рук під час подорожі, кемпінгу чи походу. Ці мильні папірці компактні та легкі, тому їх легко носити в сумці або кишені. Ідеально підходять для використання в дорозі. Просто вийміть папір, додайте води та спіньте для ефективного очищення рук. Одноразова коробка зберігає листи мила захищеними та запобігає будь-якому безладу. Покращіть свою гігієнічну рутину подорожей за допомогою мильного паперу. Пропонуємо до вашої уваги дитячий світильник. Це мила лампа у вигляді капібари, яка чудово прикрасить дитячу кімнату. Він створює м'яке та затишне освітлення, ідеальне для читання казок перед сном або створення розслабляючої атмосфери. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Цей світильник додасть чарівності до дитячої кімнати та стане прекрасним подарунком для малюка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги магнітну засувку для шафи. Це набір із двох надійних та непомітних елементів дверної фурнітури, призначених для шаф та гардеробів. Завдяки потужному магнітному механізму ці засувки надійно закривають двері, запобігаючи їх небажаному відкриттю. Прихований дизайн забезпечує акуратний та ненав'язливий зовнішній вигляд, зберігаючи естетику ваших меблів. Ці фіксатори постачаються з гвинтами для легкого встановлення на дверцята шафи та інші меблі. Вони забезпечують плавне та тихе закривання, зменшуючи шум та удари. Пропонуємо до вашої уваги дзеркальні наклейки. Це вишукане та універсальне декоративне рішення для підвищення привабливості вашого житлового простору. Ці самоклеючі дзеркальні наклейки мають шестикутний дизайн, що дозволяє створювати креативні та індивідуальні композиції на ваших стінах. Дзеркала виготовлені з високоякісного акрилу, який забезпечує прозорість та довговічність. Завдяки сучасній мінімалістичній естетиці ці наклейки створюють елегантну та стильну атмосферу в будь-якій кімнаті.
Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені із синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити.